Благодаримо Тебе, Господи, бо Ти зібрав нас у Твоїй присутності, щоб ми спільно могли слухати Твоє Слово. В ньому об'являєш Твою любов і даєш пізнати Твою волю. Витиши в нас інші голоси, які не є Твоїм голосом. І поки над нами не пролунало осудження за Твоє Слово, читане, але не прийняте, роздумуване, але не люблене, молене, але не бережене, споглядуване, але не сповнюване, зішли Твого Святого Духа, що відкрив наш ум і зцілив наше серце, очистивши від скверни. Тільки тоді наша зустріч з Тобою у Слові і через Слово стане нашим наверненням і буде відновою союзу сопричастя з Тобою і Сином, і Святим Духом. Благословенний і прославлений будь Боже на віки віків. Амінь. З першого послання до Коринтян святого апостола Павла. Браття, ми говоримо про мудрість між досконалими, не про мудрість цього віку, ні про мудрість князів цього віку, що зникають, але говоримо про Божу мудрість таємну, закриту, що Бог призначив перед віками нам на славу. Її ніхто з князів цього віку не спізнав, бо якби були спізнали, Господа слави не розіп'яли б. Але, як написано, чого око не бачило і вухо не чуло, що на думку людині не спало, те приготував Бог тим, що люблять Його. Сьогоднішнє читання неначе дует разом із словами Євангелії, словами Христа. Як в одному, так і в другому з читань, які супроводжують цій літургії, головним словом, лейтмотивом є любов, є Божа любов, є любов, якою Бог полюбив людину, і відповідь, на яку є здатна людина. В Євангелії ми чуємо запитання, що буде нам, які пішли за тобою? Ісус каже, хто любить батька, матір більше, ніж мене, мене недостойний. Тобто Бог, який очікує, так як було в заповіді, тотальної любові людини. Любити всім серцем, всією душею, всією думкою.
Те, що робить християнина іншим від людей, які не зустріли Христа, це є розуміння Божої мудрості. Бога, який шукає людину, Бога, який супроводжує людину, Бога, який робить усе, щоб усі люди були спасенні і щоб прийняли спасіння. Бога, який запрошує, входить в історію людини і крокує поруч, так як чуємо сьогодні в Євангелії, взяти свій хрест на щодень і йти за Христом. Бог, який взяв хрест і йде перед нами і запрошує нас іти з Ним. Пишучи до Коринтян, є цікаво, що якщо відтворити хронологію життя апостола Павла, перше приходить до Атен і там проповідує на Ареопагу слова про Воскресіння Христа і зазнає фіаско, всі розходяться. На початку всі його слухали, а потім розходяться. Поговоримо іншим разом. Коли приходить до Коринтян, каже відразу, вирішив нічого іншого не робити, не знати іншої науки, крім цієї, про Христа і то Христа розп'ятого. Розповідає, неначе ставить розп'яття, через розп'ятого Христа споглядає і розповідає Воскресіння. Вдивляючись в розп'ятого, бачить воскреслого і прославленого. Розуміємо тепер слова апостола Павла, коли говорить про мудрих цього світу, мудрість цього світу, князів цього світу, які були мудрими, бо ті в Атенах його слухали, але не прийняли його слова, відійшли. Натомість мудрість, яку, яку пропагує, яку проголошує апостол Павло, є мудрість Божа, яка була прихована в, в часі. Говорить про Господа слави, і, це, і бути мудрим по-Божому означає прийняти Господа слави, вдивитися в Його, в Його життя. Саме це є той дар, який Бог споконвіку приховав для того, щоб потім, коли прийде повнота часу, роздати всім, щоб всі стали учасниками, всі діти Авраама, всі, хто приймає Ісуса вірою, а не законом. Вибраний народ був до Христа знаком для всіх народів віри в істинного Бога, іст, іст, бо, істинного Бога, який є присутній між людьми. Але в своєму покликанні неначе залишилися тільки в своєму народі. А Бог шукає всіх народів, хоче розділити цю мудрість між усіма народами.
Господи Ісусе, допоможи нам, пам'ятаючи про Твої страждання, смерть і воскресіння, вдивляючись в ціну нашого відкуплення в Тебе розп'ятого, прославляти Тебе, Господа слави, прославленого Отцем для нашого спасіння. Дякуємо Тобі за дар усиновлення. Дякуємо, що Ти вчинив нас дітьми Божими. Допоможи нам цієї гідності ніколи не заплямувати гріхом, ніколи не втратити і не проміняти на щось позірне цього світу. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь.